1 серпня 2022 року. Сьогодні на обзорі сорт персика Сочний. Сорт під назвою Сочний. Це сорт української селекції. Десертний, десертно-столовий сорт, ну, який не підлягає для транспортування, для вжитку свіжим з дерева сорт. Сорт з надмірним вмістом соку. Дуже смачний сорт, солодкий. Соку має більше, ніж всі сорта інші. На вид він такий, якщо спіне, і не скажу, що він вже спілий, тому що в нього колір світло-кремово-салатовий, такий легко зеленкуватий з незначним рум'янцем. Ну ось так видніше. Якщо повністю стиглий, він трошки білуватіший. А так він треба тільки пробувати, тому що плоди дивишся, зеленкуваті, підійшов, мацаєш, а вони кої-які вже м'які. Аромат сильний відчувається в них, такий відчутно ванільний запах. Нагрузка завжди добра, не боїться морозів він. У мене кожен рік у нього врожай добрий. Нормувати приходиться кожен рік, тому що плодів буде величиною по 30 грам, по 40 кому не треба. А так плоди з нормуванням завжди в середньому 150 до 200 грамів. Окремі екземпляри були і 300 грамів. Це якщо плод окремо висить, ніхто його не виснажує. А так, з такою нагрузкою плоди, ну, от такі ось 150-200 грамів. Цього цілком достатньо. Сорт дуже люблять діти, тому що, як кажуть, це сорт можна заодно і вмитися. Його їсиш, він з нього тече і по бороді, і по пузі, як кажуть. Ну, зараз покажу на вісах цей сорт. Хоча тут, ну, 150 грам в середньому до 200. Ну, це 200 грам, то що я в руці держав. Ну, це побільше екземпляр. 170. Ну от, у відрі вони зірвані. Приблизно вони всі однакового розміру. Сам сорт він невибагливий, активно росте, такий живучий. Більше 10 років у мене він росте і натяку на те, що він старіє або скоро вже викидати його прийдеться, ще немає. Енергія росту добра в дерева. От такий він, м'якоть у нього. Кісточка пророща, але м'якоть наскільки ніжна.
що це не відчувається при поїданні. Он поки його трогав, розрізав, уже по боках приплив соку пішов, до вм'ятинки. Ну, кому цікаво, чого його звуть сочний, дивіться. Оце і все, що остається. Шкірочка легко відділяється. Ну, смак у нього комфортний, дуже такий. Десертний столовий сорт. Розтає в роті. Солодкий, не надмірно солодкий, а в міру солодкий, з легкою смачною кислинкою, притаманною цьому сорту. Ну, в кожного сорту є своя ізюминка по смаку. Немає шаблонного смаку у персиків, тому що на багатьох відео я кажу, що сорт солодкий з кислинкою. Ну, неможливо кожен сорт описати окремо. Це якби зрозуміти можна, попробувавши кожен сорт. Ну і ще, якби пробувати кожен сорт треба, як професійні дегустатори роблять окремо, там робиться підготовка, щоб смаки не плутались, не змішувались. Тут наразі, якщо по саду ходиш, пробуєш один сорт, другий, можливо, деякі, як кажуть, іскаження по смакам. Спробуєш, коли не після чого його, не якби впершим цей плод пробуєш, то зовсім трохи другим кажеться. Не раз уже за це замічав за таке, тому що сорти пробуєш, не можеш пояснити, що за присмак. Потім, спробувавши, як кажуть, на голодний желудок, чи як правильно сказати, першим, не змішуючи, то приходить, як кажуть, розуміння смаку. І можеш більш точно дати визначення присмаку чи смаку тому, який спробував, і він для тебе новий. Ну, взагалі, дегустаторство — це така тонка наука. Для цього, щоб точно описати свої смаки, це треба професійного дегустатора, щоб куштував кожен смак, він тоді вам дасть найбільш розгорнуту картину по смакам. А так, отакий обзор про персик сочний. Нібито старий простий сорт, ну наскільки він ексклюзивний, що ну, такого сочного соку, сорту немає в моїй колекції, щоб порівняти, що та он такий ще є, такий ще є. Якщо робити з цього персику сок, то відходів буде мінімум.
Ну, рекомендую цей сорт, в кого, як кажуть, хто любить дуже соковиті сорти з волокном. Сорт такий, що якби запам'ятовується. Персик сорт сочний. Затягнув трошки обзор по ньому. Ну, як є. Саджанці цього сорту у мене вирощуються кожен рік. Кому треба, звертайтесь. Є велике маточне дерево, можна живцями поділитись. Ну, наразі завершую обзор. Всім до нових зустрічей, до побачення.